Шановні колеги народні депутати, що зараз пропонує нам зробити уряд? Уряд підготував бюджет, який є бюджетом проїдання, який є бюджетом консервації бідності, і тепер пропонують нам внести зміни до Податкового кодексу для того, щоб виправдати цей бюджет. Це, знаєте, це все одно, що на підприємстві підганяти стратегію розвитку підприємства, стратегію маркетингу під бухгалтерський баланс. Так ніхто не робить. Це є абсолютно антисоціальна, антипідприємницька позиція. Що буде в результаті цього? В результаті цього не відбудуться структурні зміни, які потрібні. В результаті цього буде законсервована існуюча економічна політика уряду. Я попрошу Апарат Верховної Ради показати перший слайд, який я вам передав, якщо є така технічна можливість. Ви подивіться на результати такої політики. Протягом трьох років відбувається падіння валового внутрішнього продукту, відбувається падіння економіки в реальному вимірі. Подивіться, оці стовпчики, оце українська економіка. Якщо не брати врахування девальвацію, то воно ще суттєвіше. Оця лінія, яка йде догори, до дев'яноста одного відсотка, це боргове навантаження на українську економіку. Критична межа шістдесят відсотків за методологією Ем Ве Еф. А ми вже перейшли за дев'яносто відсотків. Про що це говорить? Про те, що треба приймати бюджет, який не у пенсіонерів останнє забирає, який не підвищує податки на доходи фізичних осіб чи на нерухомість, так як це пропонується, а потрібно робити справжню реструктуризацію державного боргу, справжню, глибоку і системну. Потрібно податками олігархів обкладати, а не найбідніших. І потрібно створювати стимули для економічного розвитку, для того, щоб економіка зростала і виходила з тіні. На жаль, ці технічні зміни, які нам сьогодні пропонуються, вони є компромісними тільки в тому сенсі, що там прибрано найгірше.
Дякую.